Друзі, всіх вітаю на каналі. Сергій Притула погрожує мене посадити до в'язниці за мої розслідування та репортажі. Але перед цим я хочу розповісти про нову ідею Сергія Притули позбавляти нелояльних українців громадянства. Притула заявив, що настав час підняти питання видачі паспортів негромадянина, щоб такі українці не змогли ні голосувати на виборах, ні самим обиратись до влади. Давайте прочитаємо, що написав Притула. Ми громадяни України, і в нашому суспільстві водночас є дві протилежності. Є солдат в окопі, який щомиті ризикує життям, виборюючи свободу країни. І є покидьки, які поширюють російські наративи, співпрацюють з РФ і тому подібне. Притула пише, що в них обох є українське громадянство, і це, за його словами, моральна аномалія. Громадянство – це відповідальність, яка йде поруч з правами. Громадянство – це не просто мати паспорт з тризубом, це взаємна угода. Ти за цю державу, а вона за тебе, пише Притула. Я вважаю, що нам вже давно треба почати широку публічну дискусію про інститут негромадянина, статус, за якого людина живе в країні, користується базовими правами, але не має політичного впливу, не голосує і не обирається ні на рівні центральної влади, ні на рівні територіальної громади, заявив Сергій Притула. Тобто те, що я казав раніше у своїх відео, влада Зеленського та його політичні сателіти роблять все, щоб роз'єднати українців і видумують нові схеми, як нашкодити громадянам. В цьому пості Притула поділив українців на дві категорії. Одні воюють, а інші – це російські агенти, як він пише. Притула, звісно, відніс себе до першої категорії. Він, як верховний суддя, сразу вирішив для себе, що він є справжнім українцем. А всі інші – це непотріб, за його словами, це російські агенти, вони співпрацюють, просувають російські наративи. А як вони будуть визначати, хто це, хто просуває? А тих, хто критикує владу Зеленського і Єрмака. Ось, наприклад, я особисто. Журналіст, який працює з 2006 року, з 2008 року заснував свій правозахисний проект щодо захисту прав українців від злочинів правоохоронної системи та суддів. Немає жодного відношення до Росії, ніколи не був в РФ, немає там знайомих, друзів, родичів, ні з ким не спілкуюсь. І що? Зеленський ввів проти мене персональні санкції, звинуватив, що я ворог, за його словами, України і нібито посібник РФ, без жодних доказів.
Заборонив своїми санкціями публікувати для мене медіа в Україні, поширювати відео і звернувся до Ютубу з проханням заблокувати всі мої канали на території України. Що Ютуб і зробив? Мої канали недоступні, тому для перегляду відео у своїх налаштуваннях аккаунту змініть місце знаходження з України на будь-яку іншу або використовувати VPN. Але вводити санкції проти мільйонів українців – це дуже багато часу, тому вони вирішили одним махом просто позбавляти мільйонів українців паспорта громадянина України. А хто буде вирішувати, що людина просуває, так вони кажуть, російські наративи? СБУ. А як СБУ визначає, що є російським наративом, а що ні? Дуже просто. Якщо критикуєш Зеленського і Єрмака, владу в цілому за корупцію, за порушення прав людей, вони все стверджують у своїх кримінальних справах, просуваєш російські наративи і саджають людей у тюрму. Скільки вже правозахисників, блогерів були заарештовані та посаджені в СІЗО саме за критику Зеленського і Єрмака. Ось приклад, так вони будуть вчинювати відносно всіх українців. Я думаю, що можна продовжити пост Притули і сказати, що тоді необхідно позбавити обов'язку платити податки для такого негромадянина. Якщо людина не має права обирати владу, то навіщо вона буде сплачувати податки, щоб цю владу отримувати за свої гроші? Наступне, тоді потрібно скасувати мобілізацію для таких отримувачів паспорту негромадянина. Якщо людина не може обирати владу і самою обиратися, навіщо вона буде воювати за цю владу і за цю державу? Тоді потрібно скасувати мобілізацію для таких людей. Да і взагалі, просто відкрити кордони. Не потрібно вигадувати ніяких паспортів, просто відкрити кордони, і люди самі вирішать, чи хочуть вони жити в Україні. Я думаю, що мільйони українців вже прийняли рішення, що вони будуть робити. Тепер щодо погроз та посадки в тюрму. Під постом Сергія Притули в X блогер Мирослав Олешко запитав Притулу, чи збирається він вітати з днем народження свого друга, екс-міністра оборони Резнікова, відомого під прізвиськом Льоха Золоте Яйце, за масштабну корупцію, коли закупляли яйця по 17 гривень штука для ЗСУ. Притула так озвірів від запитання, що написав наступне. Давайте я процитую цю відповідь Сергія Притули. «Я із задоволенням буду ходити на суди до тебе, образа», пише Притула до Олешка. «Я ж бачу цей ваш півнячий куточок. Ти, Шарій, Мосійчук, Шапошніков. Всі, хто виправдовував російську агресію і діяв проти власної своєї країни. Сядете всі, і я б казав тобі повернутися швидше до України», він звертається до Олешка, і віддатись в руки правосуддя, пише Притула. Далі Притула пише, бо різні колаборанти цією опцією не скористалися і зараз на концерті Кобзона. Тобто він натякає, що вони мертві. Але ти ж не дурень, ти ж не повториш помилок Киви, правда? Написав Сергій Притула.
Немає жодного прикладу щодо звинувачень Притули щодо виправдовування агресії РФ. Чи може будь-яка людина на цій планеті привести будь-який приклад, хоч якийсь приклад на підтвердження звинувачень Притули на мою адресу? Про яке виправдовування агресії РФ йде мова? Будь ласка, цитата, відео, якась стаття. Приведіть приклад. Я не вчинював жодного кримінального злочину. За що саме намагається Притула мене посадити? Може хтось пояснити відповідно до чинних законів? Далі Притула звертається до Мирослава Олешка і пропонує йому приїхати сісти в тюрму в Україні, а інакше його, за словами Притули, буде чекати доля Ківи. Тобто він погрожує вбивством блогеру за його запитання щодо поздоровлення з днем народження екс-міністра оборони Резнікова, з яким обіймається Притула. Хочу нагадати, що соціологічні служби України, які контролюються офісом Зеленського Єрмака, завжди ставлять Притулу на друге місце довіри після Зеленського. Тобто уявіть, що Притула – це фактично другий після, так вони кажуть, голови держави за рівнем довіри. Тобто на майбутніх виборах Притула буде йти сателітом Зеленського і охоплювати молодіжний електорат. Він хоче, мабуть, очолити Верховну Раду чи стати прем'єр-міністром або навіть замахнутися на президента. І уявіть, що якщо Притула стане топ владі, топ-посадовцем, яке правління буде? Ось по цим постам ви вже зрозуміли, як це буде відбуватись. Всіх своїх критиків Сергій Притула, якщо опиниться у влади, буде заарештовувати з лейблом «Агент Кремля». А якщо немає будь-яких доказів, якихось зв'язків з Кремлем, буде одне правило. Якщо критикуєш Сергія Притулу, владу, ти просуваєш, як вони кажуть, російські наративи, і тобто тебе знову ж таки потрібно посадити. Тобто одна партія, один народ. Щоб всі ходили строєм, ніхто не мав права критикувати. Всі тільки аплодували. Притула хворіє такою ж хворобою, як і Зеленський. Зіркова хвороба. Вони терпіти не можуть критики, терпіти не можуть обговорення і будь-яких негативних коментарів. Вони це сприймають дуже агресивно, і, як і Зеленський, Притула буде саджати людей, переслідувати за свободу думки та слова. А якщо вони не можуть дотягнутися до людини фізично в рамках СБУ, ДБР, судів, прокуратури, вони, як каже Притула, будуть наймати кілерів та фізично знищувати. Ну, вони вже це зараз роблять при Зеленському, а Притула це схвалює і хоче продовжувати таку політику. Хочу нагадати, що Росія напала на Україну в 2014 році. В 2014 році я приїхав із Сполучених Штатів Америки в Україну і працював військовим журналістом. Я перебував в Іловайську, потрапив в Іловайське оточення, як кажуть, Іловайський котел, разом з українськими солдатами. Я зняв унікальний фільм з доказами нападу РФ на Україну в Іловайську, з танками РФ, військовою технікою, загиблими солдатами РФ, полоненими солдатами РФ, діючими живими солдатами РФ на бойових позиціях. Росія тоді повністю казала, що ми не маємо жодного відношення до військових подій в Україні. Але я, як журналіст, будучи в епіцентрі Цього Іловайського котла, зняв реальні докази і через полон привіз ці відеокадри до Києва та опублікував. Мій фільм про Іловайськ набрав більше 6 мільйонів переглядів, та інші відео на цю тему також набирали мільйони переглядів. В той же час, у вересні 2015 року, як вже Україна півтора роки знаходиться під агресією РФ, у війні з РФ, Сергій Притула гуляє весілля разом з олігархом Партії регіонів Віталієм Хомутинніком. Віталій Хомутиннік – це колишній народний депутат Партії регіонів Януковича. І саме команда Януковича, Хомутиннік та інші фігуранти цієї команди в тому числі були винуватцями військової агресії РФ. Вони привели війну в Україну. І Притула, звісно, це знав. Але він відгуляв весілля, поріднився з Хомутинніком, з якого з ним зараз спільна теща. На кадрах весілля бачимо, що Притула сміється, він радісний, він щасливий, він там разом з Хомутинніком, вони гуляють, випивають. Півтора роки вже триває війна в Україні. Він же не казав, що я не буду з таким негідником навіть сідати за один стіл. Ні, вони обіймаються, гуляють, танцюють, випивають. Півтора роки вже триває війна, вже пройшов Іловайський котел. Все відомо про напад РФ. Я вже публікував це відео. Ні, Притула нормально з Хомутинніком тусується, для нього було все добре. А зараз Притула уявив себе вершителем суддів. Він вже під Зеленським, під Єрмаком, СБУ його охороняє, зіркова хвороба прогресує, він вже каже, всі, хто мене критикують, це російські агенти, вони виправдовують РФ. Немає доказів цьому, це пусті звинувачення. Але я показую, як саме Притула буде діяти, якщо його оберуть до влади, який стиль управління він буде вчинювати, як саме він буде розпоряджатися судьбами мільйонів людей. Тюрми, концтабори, позбавлення громадянства, наймання кілерів. Навіщо ця людина? Для чого вона? Я вважаю, що це ненормально. Зеленського прощолкали, хоча коли я побачив перше інтерв'ю Зеленського, де він казав, що я нікому нічого не потрібен, хамив там, я вже зрозумів, що буде біда для України, якщо оберуть Зеленського. Я вже тоді побачив цю зіркову хворобу, хамство, зверхне ставлення до людей. І ось це саме зараз демонструє Притула. Зеленського прощолкали, обрали, і ось тепер маєте результат. Мільйони людей загиблі, мільйони людей виїхали з України. Скільки тисяч людей сидять по тюрмам за те, що критикували Зеленського чи написали не той пост на Фейсбуці, за який арештувало СБУ.
Ось все це саме буде, якщо ви оберете Сергія Притулу. Я лише попереджаю. І те, що я попереджаю, на мене наклали санкції, і мої канали заблоковані для доступу з України. Тому, якщо поширюєте відео, пояснюйте людям, що для перегляду потрібно змінити країну місцезнаходження в налаштуваннях YouTube з України на будь-яку іншу країну або використовувати VPN. Мої відео для них як осиновий кол їм в груди. Вони їх дуже бояться, тому що я розповідаю, як є насправді. Дякую за увагу. Поширюйте відео.